Привіт! Так роздумую і почула. Ісус знав, що його продадуть тридцять срібників, але все одно прийшов на землю. Він був розп'ятий на хресті за нас. Він прийшов на землю дві тисячі років тому і переміг смерть і воскрес. І ми відступили від Бога. Він знав, що ми його продамо. Ми будемо святкувати Пасху, Різдво без Ісуса Христа. Ми кажемо, що ми не вбили, ми не вкрали, ми не грішні. А у нас гріх щодень. І за що ми Ісуса продаємо? За людську думку, своя думка, а батько своєї думки — це є диявол, це не Ісус, який за нас висів на хресті. Він знав, що ми відступимо душею від Слова Божого, ми будемо нехтувати, і тому ми будемо наказані. Як наша душа відступила від Бога, так Бог відступить від нас.